Всім хай, дорогі друзі! Ви на каналі megaMat. Сьогодні я буду допомагати каналу блогеру Danchik Edit з його новим аккаунтом. Я допоможу йому прокачати Шеллі на 1000 кубків. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми починаємо апати кубки. Чесно кажучи, я вже відкрив 14 пірс боксів, но мені не випав сам пірс. Це дуже обидно, я вам скажу. Ну, і тут я спробую загасити Бібі. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні, втікай, втікай, втікай. А куди ультувати? Попав. Втікаю, втікаю. Ух ти ж навала. Нам забили. Ми пропустили гол. Класно. Ну, давайте не тягнути кота за хвіст і одразу ультанемо туди. Блін. Попав не туди, куди хотів, і ой-ой-ой, оце вже погано. Він в АФК став. Ура! Ми програли. Ну, що поробиш? Така доля. Ладно, в ШД давайте пограємо, то що в броуболі я якось не хочу. Кензі там, звісно, і грається, но він мене якось не хочеться в броубол. Ні, я не хочу за Беррі лучше. Лучше за Кензі. Так. Грузить. Грузить, грузить, грузить. Дуже легкі вороги попалися. Дуже легко перше місце буде получити. Так, спрейчик. Danchik Edit, діставай нам баночки. А я піду ворогів поубиваю. Гриф. Іди сюди, Гриф. На засаду. Ультанемо. Блін, от би у Грома не все хп було б, я його вбив. Так. Ворона добиваємо. Пробуємо добити ворона. Добили нарешті. І давайте два. Ага. Мені ультой треба не убить, а хіл именно. Так, чекай, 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 чекай. Ні, в мене небагато хп. Так, ну давайте.
Так, ну, пора когось добити. Столкновение. Так. Хе-хе-хе. Easy. Я ж казав, easy перше місце. Вообще тут вороги були не easy. О, мені ще недовго до 15 кристалів лишилося. Класна катка. Лайк. В смысле дизлайк? Ти що, взагалі уже? Ну, ладно. Погнали зливати кубки. Вороги дісталися вроде бы не важкі. Мінус Едгар. Ми всі знаємо, в Едгарів ульта скілова. Я тебе зараз попробую. Ну, я надіюся на перемогу. Так, ну, що тут я можу сказати? Тут треба акуратно. Блін. Його кікнув Дінамайк. О! Жорстко. Хе-хе, Сігма. Не получилося у Дінамайка. Фух, а я вже думав, що Едгар стрибає на мене. Ну, спробуємо. Спробуємо, спробуємо, спробуємо. Вибачте за мій такий голос. Сьогодні я оригінальним записую, і я трошки прихворів. У мене горло трошки хворе. Ну, давайте. Я пробую. Едгар, Мортіс. Давайте подивимося, якщо я встану в АФК, типа в АФК, то хтось на мене піде, чи вони побояться? А тут смысла нема перевіряти, ніхто на це не купляється. Ну, я пішов. Ух ти, ох ти, ух ти. Ура! Не получилось? Ну, все, давайте, давайте, давайте. Не стій без діла, нас зараз зажимають. Давай, да, Danchik edit. От нам не повезло. Ай-яй-яй. Блін. Як це, ну, як так? Як так? На нас стрибнув і Ворон, і Едгар. Не повезло. Беру того, за кого не вмію грати. Да, Пайпер. Не золоті руки я на Пайпер. Ну, давайте хоч спробуємо затащити.
Жорстко, жорстко. Ай, блін! Мене Спайк зажав. О, а він як неубиваємий. Його нічого не бере. Я про Danchik edit. Став за стінку, ніхто не попав. Перевіряючи кусти цілі. Так, все, давайте. Пробуємо. Давайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Перший кіл! Ура! Класно! Прикольно. Я попав. Но мене зажимають. Потроху зажимають. Так. Обережно, обережно. Блін. Все, мене зажали, я тут в безвиході. Ну, що, ультувати чи не ультувати? Ну, ладно. Перший кіл, і я вже забув, яка смерть. Не рахував. Ну, їх точно дуже багато. Так, що тут? Це клон, це клон. Я воскрес. Давайте. Пробуємо. Так, тут нікого нема. Так, ульта, ульта, не, ні, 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 ні. Ай-яй. Ми програли 9999 раз. Нічого незвичайного. Ну, що тут ще пробуємо? Давайте на Кензі. Чи ні, на Беррі не хочу. Давайте на Кензі. А, 8 біт? Ну, давайте на 8 біту попробуємо. Я на ньому вже давно не грав. Може, вийде хоч щось. Так, катка почалася, нас зажимають. Нас зажимають. Ретельно зажимають. Та вже й один із нас скікнувся. Поставимо сюди турельку за стінку. Надію, що ніхто не попаде. Ай, блін, попадають. Так, давай попробуємо сту. Сту, сту, сту. Давай, Danchik edit. Та блін, ти що, реально АФК? Danchik edit, напевно, в АФК став. Так, ну давайте я якось сам попробую виграти цю катку. О, Едгара можна нанести. Ох ти ж. Так, втікаємо. Втікаємо, тут небезпечно. А ні, він реально АФК. Так, все, обережно тут. Тут Гаррі. Тут уже не іграшка.
Так, я попробую сам витащити тут. Або хоча ні, я вже не витащу. Ще 5 команд. У мене ще й напарник АФК. Тут Вольт нас зажимати почав. Та ще й кіт на додачу. Він включився, блін, запізно. Все. Нам, короче, капець. Продовження слідує. Діліться, ставте лайки і підписуйтесь. Всім пока-пока.